На Сумщині під час ліквідації пожежі, яку спричинив ворожий удар, вогнеборці потрапили під повторний обстріл. Це трапилося 7 листопада. Тоді на службу порятунку 101 надійшла інформація, що через ворожий обстріл виникла пожежа в одному із населених пунктів Шосткинського району. На місце виклику прибув державний пожежно-рятувальний підрозділ. Загоряння відбувалося в житловому секторі. Виникла загроза поширенню вогню на помешкання мирних громадян та господарчу споруду. Під час гасіння пожежі почався повторний ворожий обстріл. Працівники ДСНС змушені були терміново евакуюватися. Після того, як безпекова ситуація дозволила повернутися, вогнеборці прибули на місце події і остаточно приборкали загоряння.
Служба безпеки України у Сумській області викрила директора комунального підприємства Конотопської міської ради на розтраті 7,7 мільйонів гривень, виділених з місцевого бюджету на придбання твердопаливних котлів для громади. Обладнання мало бути використане для забезпечення теплом в опалювальний період об'єктів критичної та цивільної інфраструктури. За даними досудового слідства, у 2022 році керівник комунального підприємства Конотопської міськради уклав півтора десятки договорів з афілійованою приватною структурою на придбання теплогенераторів за штучно завищеними цінами. За висновками проведених товарознавчої та економічної експертиз, внаслідок таких дій бюджету завдано збитків на 7,7 мільйонів гривень. У ході санкціонованих обшуків за місцями роботи та у помешканнях фігурантів правоохоронці вилучили документи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. За матеріалами СБУ директору КП Конотопської міськради повідомлено про підозру за частиною 4, частиною 5 статті 191, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в умовах воєнного стану, а також службове підроблення. Наразі триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності усіх причетних до злочинної схеми. Вже котру апаратну нараду поспіль надзвичайно багато часу приділяється обговоренню опалення на альтернативних видах палива. Навчальні заклади Шосткинської громади вже повністю опалюються.
Температурний режим в закладах освіти Шосткинської громади відповідає санітарним нормам. Цього тижня плануємо запустити котельню на біопаливі в закладі дошкільної освіти 12. На наступному тижні в закладах загальної середньої освіти 1 і 10.
Міський голова зауважив більше уваги приділяти тим закладам освіти, де встановлені котли на альтернативному виді палива.
Котли на біопаливі не всі працюють. Не всі працюють. Не скрізь є запас палива. Я на минулій неділі був у вашому Зірка там.
Будинку культури. Дров нема, кочегарів нема. Та протаплювали, пробували. Але ми домовилися, що всі котли, теплогенератори, всі котельні, все те, що у вас на дровах, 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 тисячу раз повторяю, все повинно працювати. Незважаючи на плюсову температуру. Все повинно працювати. Щоб, не дай Бог чого, все у нас було готово і температурний режим був плюсовий.
Про те, яка наразі ситуація з опаленням у закладах культури Шосткинської громади, відзвітував Ігор Фатун, начальник відділу культури.
З 19 клубів опалюються всі, крім Богданівського, там нема працівника. З 28 бібліотек, і Вовнас, там не завезли дрова. Ну, але вони користуються в школі, займаються поки. І з бібліотек Богданівка, там також нема працівника, і Сабічева.
У будівлях управління праці та соціального захисту населення також є ще невирішені питання щодо котелень на дровах.
Котельна на дровах, чого не працює.
На цьому тижні будемо під'єднати той участок роботи, де проводяться ремонтні внутрі, повісять батареї, з'єднають.
На цій неділі, щоб система запрацювала на дровах. На цій неділі. Якщо не виходить, там десь, я знаю, якісь батареї поставить, підрядник зняв, обріжте ту ділянку, хай остається без опалення, остальное запустіть. Треба, знайдіть підрядчика третього, четвертого, який візьме зварювальника і переварить цю систему, запустите і працюйте.
Як проінформувала Антоніна Наймитенко, у Шосткинській громаді зросла кількість внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній день їх складає на 48 осіб більше, 6036. На минулому тижні було 5988. Нараховано 3565 особам внутрішньо переміщених державні кошти за жовтень на загальну суму 12 мільйонів 34 тисячі.
Також Антоніна Миколаївна повідомила, що управління праці і соціального захисту населення розпочало прийом документів для оформлення субсидії для мешканців приватного сектору.
І з сьогоднішнього дня ми розпочинаємо прийом пакетів документів на житлові субсидії для приватного сектору за адресою В'ячеслава Чорновола, 4А.
Акція по висадженню дерев задля вшанування пам'яті полеглих воїнів продовжується. 7 листопада Катерина Фомичова разом з Наталією Кусовською відправилися на Капсюль, де було вирішено висадити кілька іменних каштанів на честь захисників, для яких цей маленький і затишний мікрорайон був рідним. Вони тут навчалися і проживали, дбали про чистоту і порядок. І саме тут про них будуть завжди нагадувати висаджені деревця.
На кожне таке деревце, на кожен саджанець ми заламінували візитівки, які в мене залишились від озеленення, яке було в 2020 році, всі пам'ятаємо, так? Дуже багато людей долучалося.
І заламінували, написали, що от висаджене до Сотнікова Михаїла, ну, наприклад. Да? От Михайло і решта хлопців, от 8 на сьогоднішній день, це 8 захисників, це учні 4-ї школи. І тому, ну, капсуль був вибраний не просто так. Так, вони дуже любили свій мікрорайон і завжди, до речі, долучалися до всіх акцій, до всіх цих активностей.
Така гарна і корисна ініціатива цього дня втілювалася у життя не тільки завдяки небайдужому шосткинцю Володимиру, дружині загиблого Андрія Косовського Наталії та Катерині Фомічовій. Вона була підтримана і студентами коледжу імені Івана Кожедуба, які абсолютно випадково проходили повз, але не могли не доєднатися до акції.
Загалом суть акції, само, так би мовити, сам концепт, він насправді дуже важливий, і я думаю, що такі речі, таких людей треба пам'ятати.
Мені запропонували доєднатися до акції на честь вшанування пам'яті наших захисників. Запропонували посадити дерево. Звісно, я погодився, тому що справа це доволі швидко, легко. І вшанувати пам'ять, на мою думку, треба вшановувати пам'ять. Це дуже добре, ми маємо пам'ятати, якою ціною ми захищаємо нашу країну. В тилу потрібно займати активну громадську позицію, тим часом спрямовувати свої сили на підтримку армії, не дестабілізувати внутрішню ситуацію в країні та, звісно, шанувати наших захисників.
Я разом із своїми студентами, своєю групою вважаю дуже почесною місією долучитись до такого заходу. На жаль, випускників нашого коледжу вже достатньо велика кількість, які повернулися додому на щиті. І ми вважаємо, що кожен з не тільки наших випускників, а й загиблих має бути почесним для нашого міста. Ми маємо пам'ятати про це, і ми хочемо долучитися до цього заходу з того, щоб відзначити їх ім'я і запам'ятати їх, і в пам'ять про них висадити дерево.
Мало того, що увіковічення пам'яті полеглих воїнів – це гарна можливість нагадати про подвиг земляків для майбутніх поколінь, це ще й чудова нагода озеленити місто. До речі, юні помічники впевнені, що мешканці Шостки повинні дбати про природу і про висаджені дерева, і ні в якому разі не спотворювати створену іншими красу.
Ми як нація, ми як країна, ми як місто, ми як кожна індивідуальна людина абсолютно ніякого морального права не маємо на те, щоб, так би мовити, шкодити ще більше тій екології, яка і так постраждала від екоциду. Якщо подивитися на все з загальної точки зору, з точки зору всієї країни, то З екологією все дуже страшно. І нам після війни дуже багато розгрібати доведеться. Зараз воно відійшло на задній план, і це загалом зрозуміло. Але ну, це така бомба з повільної дії.
До речі, для тих, хто хоче висадити дерево на честь загиблого воїна, можна звернутися у Воронівський розплідник, де нададуть саджанці катальпи чи каштану безкоштовно за умови самостійного вивозу їх звідти. В той же час пані Катерина зауважує, що було б непогано, аби до даної акції по вшануванню пам'яті героїв долучилися і навчальні заклади, на території яких би зазеленіли липи, клени або фруктові деревця.
Звичайно, хотілося б висаджувати дерева вже перемоги, да? Але ну, поки що так.